Всіх вітаю! На огляді саундбар JBL Deep Bass 2.1. Хочу про нього вам розказати те, чого немає і не буде в обзорах. Зазвичай маркетинг. Передивився перед купівлею я дуже велику купу. Спочатку я розкажу, поділюся, а в кінці зроблю декілька звукових тестів. Ось так виглядає сабвуфер, сам саундбар. На саундбарі дуже зручні кнопки, живлення, плюс-мінус, вхіди. 70 см. Ось так виглядає саундбар. Я його поклав, можна повісити під стінку. І так, поїхали. Що хочу сказати. Сабвуфер. Дуже задоволений сабвуфером. Нове покоління, сучасний з нього звук, не гуде, не завиває, а саме качає. Далі. Почну з найгіршого. На саундбарі є вихід звуку, є ARC немає, є тільки ARC. В мене на плазмі, на Sony теж є вихід ARC. І ви можете напряму, коли у вас на ТВ додатки, вмикати HDMI, і звук по ARC йде обратно. І заявлено, як це одна з найкращих технологій на цьому саундбарі з ARC. Бо нове покоління вже йде на EARC. Враховуйте це. Так ось, це найгірший звук, який я коли-небудь чув по ARC. Звук з ТВ і звук на саундбарі з ARC – це жахливо. Можна навіть не брати, навіть не витрачати цю купу коштів. Динаміки на ТВ будуть грати майже однаково. Ви не відчуєте великої різниці. Це щоб у вас не було ілюзій. Якщо підключати з ТВ по ARC шнуру на саундбар. Жодного обзору, жодного з цього приводу не було. Що було в мене? В мене був Sony TV і була стара акустика Genius 5.1. До речі, до неї повернуся, ще раз скажу. Далі, другий варіант, який я спробував, це оптика. По оптиці в мене Mi Box, з Mi Box я запускав на ТВ, і з ТВ оптику вже клав на саундбар. Стало краще, але теж не сподобалось. Третій варіант Це з Mi Box на саундбар в HDMI in і з саундбару вже out на ТВ. Тобто звук прийшов сюди напряму, там залишилась тільки картинка. Набагато краще, вже приємніше і задоволений зміною звуку. Але найкраще, цей саундбар працює по Bluetooth з телефона. Він розкривається по повній, качає м'ясніше, жирніше, включається, вмикається встроєний DSP, і він розкривається. Також в мене на Mi Box є Bluetooth, я тестував по Bluetooth на саундбар, теж краще трошки, ніж по HDMI in. Тобто Bluetooth топ-варіант. Якщо у вас є можливість підключити цей саундбар до Bluetooth, ви будете дуже задоволені. Або як мінімум HDMI in. Тоді це буде набагато, набагато краще. Ось такі прості нюанси, які я хотів би озвучити. В порівнянні з ТВ ви будете дуже задоволені, якщо по HDMI in або Bluetooth. Якщо порівняти з якоюсь акустикою, яка у вас вже була, то тут питання. Тому що, повертаюсь, в мене була підключена до плазми Genius 5.1, дуже старенька акустика, і вона була підключена просто по джеку 3.5, тобто через AUX. І ви знаєте, це був дуже гарний звук. Старенька, саб, звісно, гуде, не так качає, але самі діалоги з Netflix або гарного контенту, це дуже, дуже було гарно. Тут 2.1, але мені подобається. Звук чистіше, якісніше. Згодом я планую цю акустику продати і брати вже буду щось 5.1 з тиловими і з повним Atmos. Так, ну тепер включимо пару звукових тестів. До речі, щоб розуміли, це все пишеться на звичайний телефон, тому якість звуку ви можете почути не на 100%. Перший тест.
Бас качає. Реально дуже крутий. Бас має тут три режими: мінімальний, середній і максимальний. На максимальному сусіди трошки в шоці. Тепер трошки з фільмів.
Не думала, що ти виживеш.
Ти полюєш на щось, що неможливо вбити. То ти за чесність.
І відвертість, без цензури.
Чому ти тут, Сонні? Ти, напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом. Самотнього вовка. Та я тебе розчарую. Формула 1 – це командний спорт, так завжди було. Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Жодного тиску? Жодного.
Єдине питання тут – нащо Сонні Гейс повернувся у Формулу 1?
Гадаю, це дуже мило, що Алекс дає другий шанс пенсіонерам.
Усе гаразд, боюся, що я швидший.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дарма я тебе втягнув у це.
Це той дурний пілот. Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
Що він робить? Новий план! Готуйтесь!
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко. Ти бачив диво? Ще ні. Як мені далі жити, якщо ти загинеш?
Три кола! Три кола – це вічність!
У світі магії.
Це були фільми, і зараз трошки музички. Так, тепер трошки музички.
Що? В АТБ розіграш авто? Так, тобі не почулося. Купуй на суму від 500 гривень.
Ой, на горі вогонь горить, під горою козак лежить.
Порубаний, постріляний, китайкою покриваний.
Накрив очі осокою, а ніженьки китайкою.
А в головах ворон кляче, а в ніженьках коник плаче.
Ой, коню мій вороненький, товаришу мій вірненький, не плач, коню, надо мною, не бий землі під собою.
Біжи, коню, дорогою, степовою широкою, щоб татари не впіймали, сідалечка не здіймали. Сідалечка золотого, з тебе коня вороного.
Як прибіжиш ти в ворота, стукни, грюкни коло плота. Як прибіжиш ти в батьків двір, заржи, коню, на весь подвір.
Вийде сестра, розгнуздає, вийде мати, розпитає.
Ой, коню мій вороненький, а де ж мій син
Не плач, мати, не журися, та вже ж твій син оженився.
Узяв собі паняночку в чистім полі земляночку.
Ось закінчився невеличкий обзор по саундбару JBL Deep Bass 2.1. Якщо у когось залишиться питання або потрібна буде консультація, можете написати мені в коментар, я додатково відповім. Всім добра, тиші, миру та перемоги нам.